Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо роботу у прямому етері. Також нагадаю вам, аби ви доєднувались до онлайн-трансляції цього етеру на YouTube-каналі TV7+ та на офіційній сторінці у Фейсбуці. А от далі ми більш детальніше поговоримо про ціни на комунальні послуги, адже Bloomberg пише, що ціни на комуналку можуть сильно зрости, якщо Сполучені Штати Америки не розблокують допомогу. Адже якщо цей пакет не буде ухвалено, то Міжнародний валютний фонд припинить підтримку, і Україна буде змушена підняти податки, аби покрити бюджетний дефіцит. І, власне, це може спричинити зростання цін на комунальні послуги. Про це детальніше у нашій студії поговоримо із головою Ради Української асоціації відновлювальної енергетики та засновником Харківського енергетичного кластеру СТАНІСЛАВ ІГНАТЬЄВ в нашій студії. Вітаю вас, Станіславе, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отже, ми чули вже про підвищення цін на електроенергію після завершення опалювального сезону, про те, яка буде вартість, ми ще не знаємо. Паралельно із цим у Хмельницькому, зокрема, говорять про підняття цін на водопостачання також, адже електроенергія це за собою тягне. Чи зараз можна говорити загалом про те, яким буде тариф?
Безумовно, можна, але давайте от будемо зараз розбиратись так по поличкам, щоб було всім зрозуміло, з чого складається і тариф, з одного боку, а з чого ось ці якраз заяви і статті щодо розблокування допомоги.
Угу.
Той пакет допомоги, який зараз знаходиться на розгляді в США, то він якраз це військова допомога, яка є там частковим якимсь виконанням Будапештського меморандуму про гарантії безпеки і таке інше. А тут ми будемо говорити про макрофінансову допомогу, тобто допомогу на глобальному рівні, які США та інші партнери, зокрема Міжнародний валютний фонд, надають Україні для того, щоб з одного боку підтрималася економіка, з іншого боку соціальна економічна ситуація в країні.
Угу.
І ось є якраз лист, який надійшов до уряду України. Про нього не офіціально не заявляли в публічних істочниках, але є народний депутат Нагорняк, який є головою профільного підкомітету, профільного, знов-таки, енергетичного комітету Верховної Ради України, і він є достатньо професіоналом, його словам можна довіряти.
Угу.
І ось він говорить, що є такий лист, в якому говориться умови, на яких буде надана якраз мікрофінансова допомога. Тобто ми військову допомогу відклали в сторону, це справа військових, вони все це розуміють, дипломатів, і там десь на великому політичному рівні, геополітичному, цей процес обговорюється, і дай Бог, щоб найшвидше нашим військовим надали цю допомогу, щоб вони могли втримувати ворога і відвоювати всі нові території, тимчасово окуповані.
Угу.
А от макрофінансова допомога – це допомога, яка буде спрямована якраз на підтримку економіки. І в цьому листі йдеться про те, що Вони не будуть фінансувати різницю між ринковим тарифом на електроенергію і тарифом, який є для побутових споживачів в рамках цього пакету. І Україна повинна зробити певні кроки для того, щоб цей був пакет макрофінансової допомоги наданий, якраз в розрізі того, щоб ми знайшли внутрішні ресурси. І тут є декілька шляхів, зараз на них зупинимось, як це вирівняти. Друге, це, звичайно, зменшення рівня соціальних виплат якраз в рамках цього пакету. І бачите, багато зараз спекуляцій і стосовно того, що і ВПО будуть затримати платежі, або говориться там платежі або ВПО, або пенсії виплачувати, таке інше. Тут в першу чергу йдеться про пенсійне забезпечення, тобто американські платники податків не хочуть на себе брати відповідальність щодо пенсійного забезпечення населення. Ну і головне в розрізі цієї нашої програми, що це не підтримка субсидій для населення, якраз для покриття цієї різниці. І ось ми приходимо до трьох можливих кроків, як можна вирівняти цю різницю. Перше, те, що ми говорили, це субсидії для малозахищених верств населення. Ми чули на початку опалювального періоду, що є ресурси в бюджеті для того, щоб покривати цю різницю. Ми зараз побачили, що і зростають там якісь військові витрати, і зростають інші витрати державного бюджету. Тому, на жаль, немає в певному об'ємі цих коштів, потрібному для покриття субсидій, особливо враховуючи, що буде підніматися потенційно тариф. Друге, це, звичайно, перекласти це на бізнес, як було у попередньому етапі, коли було перше підвищення тарифу минулого року, ми з вами це обговорили. І тут якраз все одно українець пересічний заплатить в одиниці товарів або послуг за те, що бізнес начебто бере на себе це зобов'язання. Ну і третє, це, звичайно, підняття тарифу для населення на економічно обґрунтований, на ринкову вартість. І тепер зупинимося, яка може бути ринкова вартість і як потенційно може бути збільшення тарифу. Ринкова вартість або економічно обґрунтована вартість тарифу на електропостачання, хоч для населення, хоч для суб'єктів економіки, він складається з чотирьох головних критеріїв. Перший критерій – це, звичайно, оптова ринкова вартість електричної енергії, тобто на так звану ринку на добу наперед. Тобто всі обленерго, великий бізнес, він подає заявки великим виробникам, або зараз вже створений і з 1 квітня має запрацювати оптовий ринок електричної енергії, тобто де буде вся електрична енергія об'єднуватись таку в одне, як кажуть на Хмельниччині, баняк, і потім розподілятись відповідно по заявкам, і там буде також вирівнятися ціна. Друге, це <clears throat> друга складова. І зараз ця перша складова, вона коливається в межах 3,5-4 гривень, в залежності від часу доби. Тобто ми знаємо, що вранок і ввечері є найдорожча електроенергія, найдешевша є в нічний час і середньозважена, тобто середньозважена вартість електричної енергії якраз в денний період, коли працює бізнес, коли їздить електротранспорт і таке інше. Ось те 3,5-4 гривні. Потім є два тарифи. Перший тариф – це на передачу електричної енергії, тобто від великих виробників, наприклад, атомної електростанції, до обленерго в будь-якій області передає електричну енергію державне підприємство, яке називається НЕК «Укренерго». От в них є тариф на передачу. Він в середньому десь коливається, він середньозважений для України. Очікується, що найближчим часом буде знов-таки підняття тарифу, оскільки Укренерго взяло кредит для покриття часткової заборгованості на ринку електричної енергії. І цей тариф на сьогодні це гривня 58. Плюс від цієї великої підстанції Укренерго, яка знаходиться там одна-дві є в кожній області, є і більше, там, де промислово розвинуті регіон, де велике енергоспоживання, то там більше таких підстанцій. І далі є так званий тариф на розподіл, коли обленерго розподіляє електричну енергію від цієї великої підстанції по малим своїм підстанціям і доносить до кінцевого споживача, тобто ваше домоволодіння або квартиру, або приватний будинок, або об'єкт бізнесу. І в кожній області цей тариф різний, він від багато складових залежить, і кожен рік наприкінці року обленерго захищає цей тариф або підняття, або іноді буває зменшення, оскільки, наприклад, в Донецькій області він був зменшений через зрозумілі причини, то є ще тариф. Ну і четверта складова – це податок на додану вартість. І тоді ми вже виходимо на ринково обґрунтовану ціну, це 7,54-7,58, тобто 7 гривень 58 копійок або 7 гривень 54 копійки в середньому за одну кіловат-годину електричної енергії. Ось до такого тарифу нас штовхають, щоб ми рухались.
Ну, це дуже відчутна різниця.
Так, наразі знов-таки є такий інсайт, але про нього вже говорять експерти. Міністерство енергетики з Міністерством соціальної політики розрахувало, а скільки нам коштів необхідно, щоб максимально зменшити навантаження на населення. І ось тоді вже ми виходимо на тариф 3,5 гривні, 4 гривні, а це кошти, які будуть акумулюватися у внутрішньому бюджеті України, тобто без запозичень.
Угу.
І тоді ми можемо говорити, що після закінчення опалювального періоду, оскільки і президент говорить, і відповідальні особи, тобто і міністр енергетики, і голова регулятора Національної комісії НКРЕКП, говорить, що до кінця опалювального періоду, а він у нас, в принципі, фактично вже закінчився, оскільки там маємо зараз морозні ночі, але є вже теплі дні, і знову на цих вихідних ми будемо мати високі додатні температури, то він ще в лютому, на початку лютого фактично закінчився.
Угу. Так.
Тут є так звані дотопи, не працюють теплопостачання на велику потужність, як це потрібно. І ось це нам дозволяє вийти на цей тариф. Тобто десь у квітні почнуться активне обговорення підняття тарифу. І прогнозно, про це всі експерти говорять, і є розрахунки, це 3,5-4 гривні. Але ми розуміємо, в якій ситуації зараз знаходиться Україна, куди можуть бути спрямовані надлишки бюджету або нерозподілені надлишки бюджету, тобто на підтримку військових в першу чергу. І тому тут дуже важко спрогнозувати, але ось ми бачимо таку середньозвішену ціну електричної енергії для населення.
Ми минулого року влітку побачили, власне, що мало бути підняття цін на водопостачання, але рішенням президента України, власне, припинилися будь-які розмови про це, і фактично на півроку вони призупинились, зараз лише поновлюються. Чи зараз можливе відтермінування підвищення тарифів, чи цього не уникнути?
На сьогодні, як і водопостачальні організації, як і теплокомуненерго, вони знаходяться в дуже важкій ситуації, оскільки є попередньо накопичені борги, як за електричну енергію, а от, наприклад, за теплоносій, то є і заборгованість щодо газу. Також заморожений це коло боргів, коли населення не доплачує за спожиту теплову енергію, з державного бюджету не спускається субсидії на теплокомуненерго по закриттю різниці між фактичною вартістю ринкової природного газу і тою вартістю природного газу, який закладений в тариф для населення. І тут сформувалася також колосальна заборгованість порядка 140 мільярдів гривень. Це взагалі в енергетиці зараз суспільна заборгованість десь близько 200 мільярдів гривень. Тобто це вже можна співвідносити, наприклад, з бюджетом Республіки Молдова. І також тут є і вартість в тарифі на електропостачання. Тому, якщо не буде прийняті політичні рішення, то дуже ймовірно, що будуть підніматися тарифи як на теплопостачання, як на гаряче водопостачання, так і на водопостачання і водовідведення, оскільки ми розуміємо, що в системі водозабезпечення і водовідведення є велика кількість електроприводів, насосних станцій, які також працюють на електричній енергії. І у великих містах ситуація винна за рахунок якраз субсидій з місцевих бюджетів. Точно знаю, що, наприклад, в моєму рідному Харкові таке відбулося. А ось в інших містах тут є достатньо критична ситуація, і там, де міста переходять на інші види палива, тут ситуація менш вразлива, а там, де є класичне споживання природного газу і електричної енергії, то там ситуація більш вразлива. Ну і не забуваємо ще й витрати керуючих компаній, тобто це або якісь підприємства житлово-комунального господарства, які вам, тобто такі пресловута назва ЖЕК, або ОСББ, яке вам надає послуги для управління багатоповерховою забудовою, то в них також збільшуються витрати на використання електричної енергії в місцях загального користування. Це і освітлення, і опалення, це і робота ліфтів в великовисотній забудові, це і робота витяжних систем, систем пожежної сигналізації. Тобто ми і не уникнемо і підвищення цих тарифів. І тут цей тариф, він менше регульований регулятором НКРЕКП, наприклад, на рівні, якщо це ОСББ, і на загальних зборах ОСББ обговорює підняття цього тарифу, за місяць публікує до підняття, якщо немає заперечень, то тариф піднімається автоматично.
Ви згадували про рекордну заборгованість зараз, власне, за електроенергію, але якщо ціни будуть підніматися, борги теж будуть збільшуватися, так? Чи будуть, власне, збільшуватися рівень субсидій, на ваш погляд?
Ну, про субсидії ми проговорили, тобто тут є такий розумний баланс. А по-друге, необхідно повертатися до того принципу, який був у нас до повномасштабного вторгнення, в перший тариф, коли багатий сплачує за бідного. Тобто, якщо у тебе великий будинок, велика квартира, є велике споживання електричної енергії, а дуже часто буває, що в приватній, наприклад, забудові ще розміщуються якісь там маленькі підприємства ФОПів, які також використовують електричну енергію за побутовим тарифом, а у них не встановлений окремий прилад обліку, як вже для підприємця, і там не діє комерційний тариф, то якраз при великому об'ємах споживання електричної енергії, або як там басейн, або парник декоративний опалюєш електричну енергію і освітлюєш, то тут, звичайно, що багаті мають більше сплачувати для того, щоб мати кошти для підтримки тарифу для населення, яке є соціально захищеним.
Загалом ми бачимо, що ця зима проходить без масштабних обстрілів української енергосистеми, але попри це є обстріли в Кривому Розі, було зникнення електроенергії, в Запоріжжі, у Дніпрі, власне.
В Києві, в Одеській області, в Львівській області.
В якому стані зараз українська енергосистема, враховуючи ці обстріли?
Ну, в першу чергу ми подякуємо нашим силам протиповітряної оборони і міжнародним партнерам, які надають ресурси для хлопців, а хлопці боронять наше небо, закривають. І дякую, що ми можемо зранку вже без тривог з вами спілкуватися вживу, а не онлайн. І тут це дуже важливий аспект, ми про це говорили у ваших ефірах, що якраз якщо закривається небо над цими об'єктами, то зменшується рівень найбільш непрогнозований, тобто військової загрози. Але ми не забуваємо, що ремонтна кампанія так і не закінчилася. Тобто частково наші партнери надали великий об'єм запасних частин, великих трансформаторів, але цього недостатньо порівняно з минулорічними обстрілами по системам якраз передачі електричної енергії високовольтним, де є коштовне обладнання. Тому після закінчення опалювального періоду ми все одно вийдемо в період, який пов'язаний з ремонтами. Це, можливо, будь і обмеження споживання електричної енергії. Якраз по ремонтним роботам ми бачимо, зараз в багатьох містах також проводяться ремонтні роботи, які пов'язані з заміною обладнання, без ліквідацією негод, такого іншого. І тобто є графіки відключень, це не пов'язано з дефіцитом електричної енергії. Ми зараз знаходимося в профіциті, оскільки гарні погоди, і сонячна генерація зараз непогано генерує. Тобто і ми маємо можливість ще й експортувати електричну енергію, заробляючи валютну виручку для України. Але в ремонтну кампанію знову ми будемо заходити. І є обстріли і теплової генерації, і є обстріли об'єктів Укренерго, тобто високовольтної генерації. Частково Укренерго і Міністерство відновлення змогли впровадити проекти по укриттю або трансформаторного обладнання, або встановлення так званих протидронних сіток над трансформаторним обладнанням. І тому зменшився вплив. Але все одно ми бачили, що, наприклад, і в Хмельницькому під час одного з обстрілів також було постраждалі, не будемо зупинятися, ми то знаємо, але не будемо на цьому зупинятися, які елементи енергосистеми постраждали і були відключення достатньо тривалі для відновлення цих елементів. Але, дякуючи нашим хлопцям ЗСУ, маємо менший рівень пошкодження в енергосистемі. Але враховуючи сумарний, тобто кумулятивний ефект з попереднім опалювальним періодом, коли ворог нещадно нищив об'єкти нашої і генерації, і розподілу передачі електричної енергії, то маємо достатньо критичний стан. І те, що немає морозів, ми працюємо в більш-менш неаварійному режимі. І це нам дозволить знов-таки спрямувати ресурси і закумульовані, і міжнародних партнерів. Зараз активно працює фонд підтримки енергетики України, який ініційований за допомогою Європейського енергетичного співтовариства. Там закумульована від наших європейських партнерів велика кількість коштів якраз на відновлення енергосистеми, на обладнання для якраз там постраждалих цих регіонів, для техніки. Наприклад, там в Харків вже дві партії автокранів прийшли для підняття цих опор після обстрілу, таке інше. Це якраз допомога наших європейських і міжнародних партнерів. І дуже тут гарний є принцип, що кошти не розподіляються жодною нашою державною установою, а не розподіляються якраз європейськими партнерами по поданим заявкам. Європейці це оцінюють, потім є достатньо високий рівень контролю, і тому ми можемо говорити, що це кошти надходять прозоро, І кожному об'єкту генерації, кожному генеруючому підприємству необхідно над цим дуже активно попрацювати для того, щоб отримати якраз таку допомогу.
Минулого тижня було обстріляно одну із ТЕС у Дніпропетровській області. Вона внаслідок чого припинила, власне, свою роботу.
Так. Угу.
Яку вона функцію виконувала і чи зараз можливо говорити про терміни її відновлення?
Ну, тут дуже важлива роль цієї ТЕС була. Це, в першу чергу, це теплозабезпечення безпосередньо міста Дніпро. Але там енергетики спрацювали і за рахунок локальних котелень і теплостанцій, за рахунок, що система теплопостачання в Дніпрі була непогано перебудована, вони змогли розподілити потоки теплової енергії, і місто не замерзає, ну і плюс достатньо сприятливі погодні умови. Крім того, ця станція відіграла роль в балансуванні енергетичної системи, і це достатньо критичний елемент, оскільки ми втратили велику кількість балансуючих потужностей. Це і три великих потужних теплоелектростанції, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях Луганської і Донецької області. Це постійні обстріли минулого року Бурштинської теплоелектростанції, яка також відіграє роль якраз для західного регіону балансування. Це втрата теплоелектростанції тимчасова втрата теплоелектростанції у Херсоні, оскільки вона була спочатку підтоплена за рахунок підриву дамби Каховської ГЕС, а після того вона двічі ще була обстріляна. Тому зараз ця теплова електростанція не працює. І от якраз це елемент балансування енергосистеми, і при підвищенні рівня сонця, при гарних погодах ми будемо змушені обмежувати сонячну генерацію через те, що у нас зменшуються наші потенційні можливості для балансування нашої енергосистеми.
Під обстрілами постійно і Курахівська ТЕС.
Курахівська, так.
Також то вона призупиняє свою роботу, то її постійно відновлюють завдяки, власне, працівникам ДТЕКу. Яку вона функцію несе?
Це в першу чергу елемент енергосистеми, один зараз з ключових якраз цього регіону, де йдуть активні бойові дії. І вона працює на місцевому вугіллі. Це дозволяє з Павлоград, з підприємства шахти управління Павлоградвугілля ДТЕКу на коротку відстань доставляти вугілля. І на цій станції працює частина енергоблоків. Якраз через те, що частина енергоблоків була законсервована, це допомагає дуже швидко відновлювати роботу цієї електростанції, або переключаючи з одного енергоблоку генерацію на інший, або один з енергоблоків вже працює як донор, тобто він розбирається і пошкоджене обладнання замінюється на те обладнання, яке розбирається з цього енергоблоку. Тобто ми бачимо, що продовжується так званий енергетичний канібалізм, але в тому регіоні ми розуміємо, що надвисокі військові ризики, і туди не доїжджає поки що обладнання, яке нам надають наші закордонні партнери.
Загалом для відновлення енергооб'єктів в Україні зараз достатньо обладнання?
Наприклад, жаль, ще ні, недостатньо, оскільки в першу чергу високовольтне обладнання виготовляється дуже довго, і ми мали нашу енергосистему побудованою на обладнанні з країни-окупанта. Частково трансформатори вироблялися на Запорізькому трансформаторному заводі, який ще до початку повномасштабного вторгнення зайшов в період банкрутства. Ми говорили, що на ваших ефірах, що у європейців є інші класи напруги, і тут ми б могли залучати з допомогою Казахстану, але за геополітичних і політичних умов це не використовується, оскільки Казахстан є одним з елементів так званої ОДКБ, тобто Організації безпеки навколо країни-окупанта.
Так. Угу.
Тому в Європі довгий час проєктується це обладнання, встановлюються спеціальні для нього там обмеження по вольтажу, по напругі, які працюють в Україні, і потім вже воно відходить на виробництво і ще довгий час логістики. Тому, на жаль, його недостатньо, але поступово і американський уряд через програму проект енергетичної безпеки Агентства міжнародного розвитку США USAID надає нам трансформаторне обладнання, і фонд енергетики також надає при Energy Community. І от найцікавіше, що є японський уряд вже надав Україні два трансформатора, якраз виготовлений за програму допомоги України. І я один на власні вже очі бачив. І це дуже позитивно, що і Японія бере активну участь у допомозі безкоштовній, безповоротній Україні по відновленню якраз нашої енергосистеми.
Щодо опалювального сезону, власне, генеральний директор ДТЕКу розповів про те, що в розпал опалювального сезону ДТЕК законтрактував ще додаткові 30 тисяч тонн імпортного вугілля із Польщі. Чи зараз можна прогнозувати, цього достатньо для проходу опалювального сезону там до квітня?
Так, достатньо. Ми дуже багато, і міністр енергетики про це звітував, і директор Центренерго, тобто це державна компанія, яка володіє трьома найбільшими тепловими електростанціями, що у нас створилися запаси вугілля, які більше, ніж прогнозовані, але вони створилися за рахунок того, що ми зменшили споживання вугілля за рахунок того, що не було таких критичних морозних температур, і це за рахунок того, що частина теплоелектростанцій, якраз державних, перейшла на спалювання природного газу замість спалювання вугілля.
Угу.
Щодо польського вугілля, то це так зване вугілля газової групи. За радянський період, коли будувалися всі українські теплоелектростанції, вони використовували так зване жирне вугілля, тобто вугілля групи А, яке шахтарі називають антрацитне вугілля. Це достатньо дороге вугілля, і воно видобувалося на території Кузбасу в Росії, і в Україні це Лугансько-Донецький кам'яно-вугільний басейн. Ми розуміємо, що довгий час, ще з 2014 року, більшість шахт є тимчасово окупованими, вони там в критичній ситуації, є затоплені, тобто на цьому не будемо зупинятися. Єдине шахтоуправління, яке зараз у нас працює, це ДТЕКівське шахтоуправління Павлоградвугілля, яке забезпечує ці вугільні станції. Ну і ще до повномасштабного вторгнення був реалізований проєкт на Зміївській теплоелектростанції «Центренерго» і на частині теплових електростанцій ДТЕКу перехід на так звані вугілля газової групи, тобто там змінювалися так звані пальники і колосники в самих цих великих котлах, які спалюють вугілля, генерують пару водяну, яка потім обертає турбіни. І якраз ось це польське вугілля, це вугілля газової групи, яке допоможе ось цим окремій кількості дуже малої енергоблоків працювати. Я зараз точно не скажу, скільки це енергоблоків, але це один з варіантів виходу. Наприклад, з Африки нам доставлялося якраз вугілля таке жирне, яке в Україні є, яке за калорійністю, за природою горіння схоже на вугілля наше антрацитне класу А. А ось газова група не у всіх теплостанціях підійде.
Також, власне, генеральний директор ДТЕК говорив про те, що максимізуємо видобуток на власних шахтах і, власне, в січні ввели дві нові вугільні лави і в лютому запланували ще три. Чи Україна може на власному вугіллі проходити опалювальний сезон?
В принципі, так, може. І тут навіть голова СБУ Малюк говорив, що тут не є економічна або ресурсна складова в Центренерго, а є якась інша складова. Там їм краще знати і чекаємо офіційних заяв, чому Центренерго не забезпечився якраз вугіллям власного видобутку. Ми не забуваємо, що про Львівсько-Волинський басейн, там є менш продуктивне вугілля, але менш продуктивні лави. Вугілля також схоже на вугілля групи А, там є різниці там, по жирності, по калорійності, але там менш продуктивні лави, і це держпідприємство «Львіввугілля», навколо якого постійно йдуть конфлікти, які пов'язані з невиплатами зарплат шахтарям, таке інше. Але, в принципі, якщо це підприємство підтримати, то також можна вийти на якраз забезпечення власного видобутку. Тут єдина проблема, що наші європейські партнери і всі західні партнери і США не буде підтримувати фінансово вугільну галузь через те, що майже в всьому світі вже прийняті так називаємо принципи зеленого перехіду і низьковуглецевої економіки, а вугільна генерація – це якраз один з найбільших викидів вуглецю в атмосферне повітря техногенним. І друге, що приватний інвестор не вкладає великі кошти якраз в модернізацію цих теплоелектростанцій, він закредитуватися за кордоном не може через ту причину, що я сказав, через принципи низьковуглецевої економіки. Тому, на превеликий жаль, теплові електростанції поступово, як не прискорбно це було говорити, вони помирають власною смертю. Тобто обладнання зношується, в них достатньо низький коефіцієнт корисної дії по спалюванню цього вугілля і виробництву електричної енергії. Тому майбутнє енергетики України за газопоршневою генерацією, ми маємо великі об'єми природного газу і можемо стати великим європейським хабом якраз природного газу і задовольнити всі свої потреби з урахуванням зростання потреб. Ну і крім того, це перехід на зелену генерацію. Ми бачимо, що ДТЕК зараз всі кошти, які вивільняються з бізнесу, якраз реінвестує в зелену генерацію. І тут в них є станція, вітростанція Тилигульська на Тилигульському лимані, там, на межі Одеської Миколаївської області. Це вітростанція, яка перша вітростанція в світі, яка була добудована під час активних бойових дій і під час війни.
На завершення, власне, до чого готуватися українцям зараз? Тому що ми з вами говорили і про підвищення цін сьогодні, і, власне, про те, як Україна проходить цей шлях зараз російської атаки на енергоресурси, енергооб'єкти, власне. Зараз людям що потрібно знати і розуміти? Підвищення цін не уникнути, незважаючи на те, чи буде макрофінансова допомога від США чи ні.
Абсолютно вірно. Тобто це процес, до якого ми, на жаль, йдемо. По-друге, треба готуватися до власної енергоощадності, і поки зараз з закінченням опалювального періоду зменшиться рівень вашої платіжки за спожиті житлово-комунальні послуги, оскільки зникне строка послуги опалення і дуже часто і гарячого водопостачання, так, то реінвестувати за можливості ці кошти якраз в утеплення вашої оселі, в заміні приладів і освітлення, і побутових приладів, якщо у вас є така можливість, для того, щоб менше споживати електричну енергію. Якщо ви менше споживати електричну енергію, то ви будете і менше сплачувати.
Дякую вам, Станіславе, що доєднались до марафону TV7+.
Дякую за запрошення.
Нагадаю, що з нами у студії був голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики та засновник